Декілька тижнів тому я відчув слабкість і як миттєво почала підніматися температура. Довелося звернутися до сімейного лікаря. Наша лікарка дуже уважна до своїх пацієнтів. Вона приділяє належний час для спілкування, обстеження, встановлення діагнозу і призначення курсу лікування. Але спочатку вона задає цілий ряд запитань: де, коли, як довго, чому, що і так далі. Я помітив, що її запитання допомагають мені зробити певний аналіз того, що стало причиною мого захворювання. Досліджуючи Святе Писання, ми теж знаходимо запитання, що Бог задає людям, які опинилися в певних скрутних обставинах і дійшли до духовної хвороби. Призначення цих запитань – допомогти людині змінити спосіб життя, змінити свідомість та отримати духовне зцілення. Також важливо зауважити, що запитання, які Бог задає, допомагають нам краще зрозуміти Його любов та волю щодо нас. У нашій програмі «Біблія продовжує говорити» ми розпочинаємо серію тем під назвою «двадцять запитань Бога». Де ти? Це перше запитання, яке Бог поставив людині. Під час навчання в музичному коледжі один з моїх однокурсників розповідав, що в день заручин він подарував своїй дівчині собаку породи мопса. Назвали вони його іменем Грім. Напевне, я ніколи не пробачу собі те, що купив їй цього собаку, розповідав він. Одружившись на останньому курсі коледжу, ми з дружиною залишали собаку постійно в квартирі, поки ходили на пари. Одного разу Грім зумів завдати нашій квартирі більшої шкоди, ніж могла б завдати ядерна бомба. Сказавши це, він посміхнувся. Повернувшись з пари, ми виявили, що вміст наших шаф був розкиданий по всій квартирі, а пластівці розсіяні по підлозі. Частково з'їдені фрукти і овочі лежали на нашому єдиному дивані. Порожня банка з-під томатного соусу недбало лежала на моїй подушці, а велика частина вмісту банки була розмазана по світло-блакитній пуховій ковдрі.
Коли я побачив цей безлад, то закричав з такою силою, що і сам злякався. Я покликав собаку, але він не послухався мого голосу. Вже навіть міняв інтонацію голосу, сподіваючись виманити його з-під укриття. Але Грім не реагував. Нарешті я знайшов його під диваном, і коли подивився на його забруднене пастою обличчя, зауважив дві речі – страх і сором. Вони прикували його під ліжком. Хоча мені хотілося скрутити йому шию, я відчув, що Грім розумів, що вчинив неправильно, але він поняття не мав, що з цим робити, окрім як ховатися. Коли ми робимо щось недобре, єдиний варіант, який нам здається правильним – втекти і сховатися. Чи змушували вас страх і сором коли-небудь ховатися? Якщо так, то ви знаєте, як це, коли все, про що ви можете думати, це те, що ви зробили, чому ви це зробили і що буде далі. Я часто задаюся запитанням, чому нам легше сховатися замість того, щоб подивитися в обличчя Богу, коли робимо щось недобре і грішимо. Можливо, ми ховаємося через те, що правду про наш реальний стан занадто важко визнати. Напевно, від усвідомлення можливої зустрічі віч-на-віч з Богом в момент, коли ми здійснили переступ, стає страшно. Спробуйте уявити собі, як почували себе Адам і Єва після того, як вони не послухалися Бога в Едемському саду і з'їли з забороненого плоду. У них одразу ж виникли запитання, що скаже нам Бог, що Він подумає, що Він зробить, що ми повинні сказати. Другий розділ книги «Буття» розповідає про те, що Бог, створивши Адама та Єву на свій образ і подобу, поселив їх в Едемському саду. Перша пара людей жила, насолоджуючись величчю і красою Божого творіння та звичайним спілкуванням зі своїм Творцем. Бог наділив їх шляхетними рисами характеру, без будь-якої схильності до зла, блискучими розумовими здібностями і створив найсприятливіші умови, щоби людина могла залишатися вірною. Повний і постійний послух був умовою вічного щастя. За таких умов людина могла мати доступ до дерева життя.
Мешканцям Едему був доручений сад, щоб його обробляти та за ним доглядати. Адам і Єва повинні були використовувати свої фізичні та розумові здібності, щоб зберегти сад в тому ж досконалому стані, в якому вони його отримали. Їм було дане необмежене правління над усім живим. Лев і ягнятко мирно гралися біля їхніх ніг. Щасливі пташки сміливо літали довкола і славили радісним співом свого Творця. Людям був подарований привілей спілкуватися з Богом. Вони бачили Його лице. Що може бути кращим, ніж перебування в раю Божому? У третьому розділі книги пророка Амоса говориться про те, що владика Господь не чинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри. В шістнадцятому та сімнадцятому віршах другого розділу книги «Буття» написано: «І заповів Господь Бог людині з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш». Людина не повинна була їсти від одного дерева, назва якого – дерево пізнання добра і зла. Сама наявність цього дерева в саду свідчила про те, що людина була морально вільною особою. Служіння людини Богові не було примусовим. Вона могла або коритися, або не коритися. Рішення було за нею. Чітке Боже повеління не вживати в їжу плоду з цього дерева виділило його як випробовувальний полігон для вірності і слухняності людини. Як моральна істота, людина мала закон Божий, записаний у своїй свідомості, і вона могла застосовувати його до конкретної ситуації і цим пройти справедливу перевірку на вірність своєму Творцеві. Бог був справжнім власником усього, навіть того, що було довірено Адаму, і це давало йому право залишити будь-яку частину творіння за собою. З його боку було б цілком розумно залишити більшу частину цієї землі для себе і дозволити Адаму користуватися лише невеликою її частиною. Але ні, людина могла вільно користуватися всім, що було в саду, крім одного дерева. Очевидно, утримання від його плодів не мало жодної іншої мети, крім прояву вірності Богу. Заборона вживання плодів супроводжувалася суворим покаранням за порушення, а саме смертю.
Бог поставив перед людиною вибір принципів. Вона повинна була прийняти Божу волю і підкоритися їй, і бути впевненою, що їй буде добре, або ж вона своїм власним вибором розірве зв'язок з Богом і, як наслідок, розлука з джерелом життя неминуче приведе до смерті. Цікаво зауважити, що ці самі принципи діють і сьогодні. У красивому саду небезпечний ворог чатував, чекаючи слушного моменту, щоби поширити свою егоїстичну чуму на людську расу. У ролі посередника сатана використав змія. Диявол був вигнаний з небес на землю і зробив створених дітей Божих своєю головною мішенню, щоби довести Всесвіту, що Бог несправедливий, свавільний і владний. Зверніть увагу на те, що космічне змагання за людську волю вирувало ще в Едемі. Єву сатана спокушував ідею уподібнитися Богу, а Адама – ідею непокори Богові. Змій, якого використав сатана, вселив Єві фатальну недовіру до Слова Божого, що в кінцевому результаті закінчилося зрадою. Вона повелася на брехню, і Адам, ставши на її сторону, проявив непокору Богові. Ця історія записана в третьому розділі книги «Буття». Читаємо з першого вірша. А змій був хитрішим за всіх польових звірів, яких учинив Господь Бог. І він промовив до жінки: чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева раю? Жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти. А щодо плодів дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі і станете як Бог, знаючи добро і зло. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі і на вигляд приємне, і дерево вабило, бо давало знання, тож вона взяла плід і їла, а також дала своєму чоловікові, що був із нею, і він їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що наги. То зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив по раю, в час денної прохолоди Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю.
Яка глибока іронія криється в словах «І відкрилися їм обом очі». Вони свідчать про виконання двозначної обіцянки сатани. Їхні очі інтелекту відкрилися. Вони зрозуміли, що більше не були невинними. Їхні фізичні очі теж відкрилися. Вони побачили, що стали нагі. Присоромлені в присутності один одного, вони намагалися уникнути ганьби своєї наготи. Їхні пояси з листя смоківниці були жалюгідною заміною сяючого одягу невинності, який вони втратили. За справу взялася совість. Те, що це почуття сорому коренилося не в чуттєвості, а в свідомості провини перед Богом, видно з того факту, що Адам і Єва, охоплені жахом своєї зради і непослуху, сховалися, коли почули голос Бога в раю. Бог, звичайно, знав про їхній вибір, але прийшов, щоби зустрітися з ними. І тут лунає перше запитання Бога до людини, яку він створив на свій образ і подобу. Де ти? Як ви думаєте, чому ми ховаємося від всевидючого Божого ока і тікаємо від того єдиного, хто може нам допомогти? У глибині нашої людської природи є те, що штовхає нас до гріха – це егоїзм. І коли він досягає успіху, то намагається захистити себе від присутності Бога і спонукує нас ховатися. Коли ми ховаємося від Бога, це схоже на відмову йти до лікаря, коли ми хворі. Гріх не тільки розриває наші відносини з Богом, але і змушує нас вірити в те, що проблема є такою великою, що вирішити її вже неможливо. Питання «Де ти?», яке Бог задав Адаму, це таке саме питання, яке сьогодні він використовує, щоб привести грішника до усвідомлення, що той накоїв. Ховаючись за кущами страху і сорому, Адам і Єва боролися з однією найбільших людських головоломок. Чи повинен я визнати свій гріх і просити про допомогу? Чи мені краще сховатися і пробувати вирішити проблему самостійно? Премудрий Соломон одного разу сказав: «Буває, дорога людини здається простою, та кінець її стежка до смерті. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Наприкінці свого життя Соломон зрозумів, на яку злу витівку здібний наш розум. Найбільш хитрий трюк схеми гріха полягає в тому, щоби переконати нас, що ми можемо особисто вирішити власні проблеми з гріхом. Зверніть увагу, що говорить Біблія про наслідки гріха.
Заплата за гріх – смерть. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Гріх коштує дуже дорого і немає іншого способу обійти його, крім як заплатити за нього. Слово Боже говорить, що є два варіанти, як це можна зробити. Перший – ви платите самі, заплата за гріх – смерть, або ви можете попросити кого-небудь заплатити за вас. У п'ятому розділі послання до римлян апостол Павло пише: Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. У будь-якому випадку хтось повинен померти, щоб заплатити за наш гріх. Питання в тому, хто готовий це зробити. Апостол Павло пише, що Христос помер за нас, як наш захисник, друг і брат. Він свідомо і добровільно віддав своє життя заради нас. Стоячи на перехресті життя та смерті, Адам і Єва сховалися за кущами. Це було їхнє рішення, адже перед ними постало питання зустрітись віч-на-віч з тим, хто знає їхній сором, спричинений гріхом, або сховатися від Бога і якимось чином спробувати вирішити проблему гріха самостійно. Подумайте, чи справді Адам і Єва могли сховатися від Бога? Хіба Бог не знав, де вони були? Бог знав усе. Адам і Єва були налякані, тому почали усвідомлювати наслідки свого непослуху. Слова Творця відлунням звучали в їхньому розумі. З усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Бог знав, що його діти залишились самотніми і втраченими навіки. Здійснений ними гріх відокремив їх від джерела життя. Причина, з якої Бог кликав їх, запитуючи: «Адам, де ти?», полягає в тому, що це питання є фундаментальним питанням життя і смерті. Відповідь може бути: «Я тут, ховаюся, повний сорому і страху і потребую допомоги». Або «Зі мною все в порядку, не турбуйся про мене, я впораюся сам». Дуже важко бути сліпим. Я це добре знаю, адже моя мама останніх десять років нічого не бачила. Вона постійно користувалася сторонньою допомогою. Можете собі уявити незрячу людину, яка думає, що все прекрасно бачить, але насправді вона потребує чиєїсь допомоги. Знаєте, який гріх робить нас недоступними для Божої допомоги? Це лицемірство, самодостатність і самовдоволення.
Зверніть увагу на те, що Бог говорить тим, хто сліпий, але думає, що прекрасно бачить. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую. А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Спасіння може прийти лише тоді, коли ми усвідомлюємо, що потребуємо Спасителя. Дуже важко нас врятувати, коли ми не бачимо потреби в допомозі. Коли Адам і Єва вийшли зі свого сховища, Бог розпочав роботу з їхнього спасіння. Звичайно, що були запитання, хто сказав тобі, Адаме, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? Хоча Бог знав відповіді на всі ці питання, Адаму і Єві потрібно було вимовити слова відповіді, які засудили б здійснений ними гріх. Іншими словами, Бог закликав їх до сповіді. Але замість того, щоби покаятися, Адам спробував перекласти вину на дружину, а отже, зрештою, на самого Бога. Він сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». Наскільки ж жахливою є сила гріха? Коли Бог запитав у жінки, що ж ти наробила, вона відповіла: «Змій мене обманув, і я їла». Єва теж намагалася виправдати власний гріх. Єва, як і Адам, відповідальність за гріхопадіння поклали на Бога. Дух самовиправдання бере свій початок від батька неправди. Він виявився у наших прабатьках, як тільки вони поступилися сатані, і продовжує виявляти себе в усіх синах і дочках Адама. Незважаючи на їхній великий гріх, вони не були залишені на волю сатани. Син Божий погодився за їхній переступ заплатити своїм життям. Власними руками вони принесли жертвоприношення. Вперше в історії Всесвіту кров живої істоти пролилася на землю, і це був лише натяк на справжню ціну гріха. У той момент Адам і Єва вибирали між двома варіантами. Вони могли заплатити за свій гріх самостійно або дозволити комусь заплатити за них. Одяг зі шкіри був постійним нагадуванням їм про втрачену невинність, про смерть як відплату за гріх і про обіцяного Агнця Божого, який своєю замісною смертю візьме на себе гріхи світу.
Через чотири тисячі років істинний агнець, прообраз якого був принесений в жертву в Едемі, був розп'ятий на Голгофському хресті. Хтось повинен був заплатити за цей скоєний гріх, і цей хтось був Сином Божим. Апостол Павло в п'ятому розділі послання до римлян пише: «Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей». Досконале життя Ісуса, Його послух, навіть до смерті уможливили виправдання для всіх, хто з вірою дивиться на Нього. Син Божий зробив усе можливе для нашого повного примирення. З цим запитанням, де ти, Бог сьогодні звертається до кожного серця, що ховається через власний гріх. Дорогі друзі, чи будете ви чинити опір Божому заклику до вас? Чи вийдете за кущів і обіймете свого Небесного Отця, який вже знайшов для вас найкращий спосіб впоратися з гріхом? Пригадайте слова Христа: «Прийдіть до мене усі, струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Щонайменше сімнадцять разів в Євангеліях Ісус благає людей прийти до Нього. Він благає і вас це зробити сьогодні. Можливо, ви ще боїтеся того, як Бог може відреагувати на ваше визнання провини. Ісус каже: «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть, бо я з неба зійшов не на те, щоби волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Ісус запевняє, що кожний, хто прийде до Нього, буде ним прийнятий. Запитання, яке задав Бог Адаму, де ти, розкриває його серце і волю щодо життя людини. Воно говорить про неймовірну любов, яку Бог проявляє у своїй готовності обійняти нас і впоратися з нашою проблемою, заплативши за неї ціну власного життя.
Запитання «Де ти?» говорить про те, що Господь хоче знову встановити близькі відносини з нами і повернути те, що було нами втрачено. Але для цього нам необхідно дати відповідь на його запитання, де б ми не були. Ми можемо відповісти на запитання, задане Богом, молитвою, піснею, думкою, повідомленням, щирим визнанням, потоком сліз або криками радості. Просто необхідно дати відповідь. Можливо, як і Адам, ви несете тягар вини в своєму серці і вважаєте, що гріх закрив вам доступ до небес, до вічного життя. Ви думаєте, який зміст молитися? Я великий грішник, Бог не почує мене. Дорогий друже, не звертай увагу на свої почуття, але прислухайся до його обітниць. Якщо ти хочеш знайти мир в серці, отримати прощення, де б ти сьогодні не знаходився, вийди із-за кущів власного укриття і чесно дай відповідь на перше запитання Бога: де ти? Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш свій пошук людини, за те, що Ти, Господи, шукаєш кожного із нас, за те, що Ти задаєш нам прямі запитання, які допомагають нам зупинитися і помислити. Господи, Ти знаєш, де ми знаходимося, Ти знаєш, як далеко ми відійшли від Тебе. Благослови, Господи, нас, нашу країну, і допоможи, Господи, кожному глядачу, слухачу навернутися до Тебе, вийти із-за кущів свого сорому і прийти до Тебе, єдиного, живого святого Бога. Адже Ти любиш кожного із нас, і ми Тобі за це щиро, щиро дякуємо. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог завжди чекає на ваш відгук.